Вітаю на моєму каналі. Надзвичайно рада для вас знову знімати влог. Минулої п'ятниці я пропустила зйомку. Знаю, що ви чекали, але я зараз не вдома і не вийшло трошки для вас познімати, та й знімати не було, що нічого не робила, не в'язала, не вишивала. А зараз трошки вже є що показати, тому вирішила вже цю п'ятницю не пропускати. Я ще не вдома, тож буду зараз розповідати, що я роблю з рукодільного. Ось хочу перше, що показати вам, це шкарпетки нові в мене. Це дев'ята пара в марафоні шістнадцять тижнів до Різдва. Цей марафон розпочався вже давненько, завершується двадцять п'ятого грудня. І я так, коли є натхнення, бажання та час зв'язати пару шкарпеток, беру і в'яжу їх. Ця пара зв'язана з ниточки ручного фарбування. Ці нитки я купила в Варшаві в магазинчику рукоділля і зараз хочу зробити для вас включення, як це було, як я доїхала до того магазину і що там побачила. Знімала для вас. Тож, будь ласка, зараз перегляньте це включення і я продовжу розповідати, що у мене тут ще новенького.
Так, дівчатка, це я в торговому центрі Blue City, е, місто Варшава. Сьогодні вийшло у мене погуляти в торговому центру. Я забігла, зараз буду вам показувати, що я тут знайшла.
Дівчатка, я сподіваюся, мене гарно зараз чути, бо я приїхала в торговий центр, їхала годину, потрапила в затор, але подивіться, коли, куди я приїхала. Це є магазин пряжі і всякого різного рукодільного. Зараз е, спробую вам показати, що там продається. І ось є назва. Вони є в інстаграм, я залишу посилання під цим відео. Ви зможете перейти, подивитися їх в інстаграм. І також у них, мені здається, є сайт, але я не впевнена. Тож пішли подивимося. Я буду шукати ниточки. І ниточки я хочу подивитися якісь цікаві, які, можливо, у нас не бачила, щось для шкарпеток. Дивлюся, є багато аксесуарів різних.
Це, мені здається, сантиметрова стрічка прикольна. Так, ще є ось така кругла. Багато спиць та гачків, ціла стійка. І навіть ниточки муліне. Так, мені дозволили знімати. І тут, звісно, дуже багато пряжі, але мене цікавить ось ця в цих різних бунтиках. Зараз буду роздивлятися і дивитися, що то за пряжа. Чи вона для шкарпеток, чи ні, по сімдесят та дев'яносто п'ять злотих. Ой, зараз поставлю кошика. І ми з вами одразу розглянемо, що тут у нас є. Так, Superwash Merino взагалі сто відсотків можливо на шкарпетки. М'якенька, неймовірно, дуже гарні кольори. Зараз буду обирати. І подивіться просто, який рай для мене тут. Класний магазинчик. Дуже рада, що сюди приїхала. В Варшаві злива, затори, але я доїхала. І ще велика палітра Гютерман є. Ось така краса. І багато аксесуарів. Великі гачки класні. Ось які величезні. З дерева, з пластика та з металу. І ще ось там теж нитки та аксесуари. Ну, якщо роздивлятися ці нитки і думати з них в'язати шкарпетки, то вони виходять за цей бунтик шістсот дев'яносто п'ять гривень. Але це ручне фарбування, гарна якісна нитка. Так, що тут ще? Тут ще бавовна, вовна, і щось ще ось таке. Який тут склад? Теж супервош, м'якенька.
Крім того, що тут вже Новий рік, я ще знайшла український магазин «Вовк». Ось. Круто. Ще я вирішила зайти в магазин декору, і тут уже все абсолютно новорічне. Моя улюблена тема. Я не знаю, як не скупити все. Треба себе тримати в руках трохи. Але настрій Різдво вже присутній.
Тож, таких е, бунтики три я купила ручного фарбування. І перший такий був яскравий. Зараз теж вставлю для вас фото, щоб ви розуміли, які ці нитки в мотку, такому незвичному для нас, так? Не в такому кругляшку, як я зараз тримаю, а ось от в такому бунтику. І він зовсім, фарбування зовсім по-інакшому виглядає. Подивіться на фото. І зараз подивіться на цей м'ячик. Це просто змішалися кольори, і знаєте, як, як у фарбуванні, просто в фарбах, коли змішуєш всі кольори, які тобі подобаються, виходить незрозуміло <laughs> що. Ну, так я назвала цю пару, але, в принципі, виглядають вони не те, щоб супер негарно, щось там начебто ще й викладався якийсь візерунок, бачите, по цим смужечкам. Якось вони ще по діагональці там намагалися викладатися. Ну, я трошки не люблю таке м- заповнення нитки всіма кольорами одразу. Якби це було ось так, наприклад, це ще один бунтик в мене є. І ще ось такий. Всього три їх купила. Два залишила вже на потім, коли повернуся додому, хочу спробувати зміксувати ці нитки з однотонними нитками. Побачимо, що з того вийде. Тут є підоз... така є в мене підозра, що буде те саме, що і з цими нитками. А ось ці, тут більше білого і менше кольорів, то, можливо, щось вийде прикольне. Тому ці ниточки ще спробую просто як самостійні в шкарпетках.
А ось ці буду міксувати, мабуть. Але вони дуже красиві, самі по собі нитка красива і класна скрутка, вони такі м'якенькі, не колючі, гарно в'яжуться, дуже гарно в полотні лягають. І ось такі в мене вони вийшли. Яскраві, забарвлені, але трошки нагадують вже зимові свята, правда, за кольором. Так, будуть в мене сторонні звуки, тож не зважайте, я не одна. І будуть в мене мої домашні ходити, щось розмовляти, буде вам, можливо, чути, а може і ні. І ще в тому магазинчику я купила сантиметрову стрічку, але її не взяла. Зараз, чекайте, залізу в шафу, дістану і покажу вам. Так, ось така сантиметрова стрічка від Knit Pro. Я її дуже хотіла, в нас ніде не знаходила в магазинах. Вона в такому дерев'яному футлярі. І ось така тоненька. Це, пам'ятаєте, колись, ну, вони і є, ці сантиметрові стрічки від Сажу, такі дерев'яні були. Оце та сама тема, тільки від Knit Pro. У всіх в'язальних блогерів є, і я собі теж дуже її хотіла. Тож ще ось такі покупки. Так, з в'язання шкарпеток це все, але я ще продовжую в'язати різдвяний плед, який почала ще в Києві. З собою взяла в останню мить всі ниточки, засунула просто в рюкзак і дуже не пожалкувала, що я це зробила, тому що зараз просувається цей в'язальний процес дуже добре і виглядає неймовірно круто. Зараз вам покажу. Так, а плед в мене ось виглядає, початок пледу виглядає ось так. Я взяла тут п'ять кольорів. Це вовна від Вівчарі. Дуже цупка, дуже колюча, але неймовірно крута. Фактурна, класна нитка. Обожнюю вівчарі і особливо вовну. Я зв'язала чотири квадратики спочатку. В різні такі, візерунком це назвати складно, просто змінювала по-різному ниточки. Десь брала спочатку червоний, потім зелений, навпаки, і вийшло у мене чотири різні квадратики. Думала, буде варіацій більше, але зупинилася на цьому, і потім я по черзі почала повторювати ці квадрати. І ось як виходить прикольно. Я задоволена тим, що я більше не взяла візерунків, і воно так виходить дуже, знаєте, правильно, <laughs> я би хотіла сказати. Не просто, що все підряд, всі підряд квадратики і нитки, а так, як наче я підбираю, сижу і роздивляюся, а я просто по черзі Один візерунок, потім інший, і так по черзі викладаю, викладаю, вив'язую, і виходить класна клаптикова така ковдринка. Тут в мене вже, зараз порахуємо, скільки вив'язано квадратів. Секунду, камеру поверну на місце. Ось так. Так, квадратів в мене тут вже п'ятнадцять. Трошки покручу, поверчу, щоб вам було видно. <clears throat> Тож, хто не боїться колючої пряжі, я вам дуже рекомендую вівчарі. Вони такі по ціні приємні, ці нитки, і по якості теж. Трошки заяскраво виглядає червоний у відео. В житті більш кольори такі насичені і більш темніші. Ой, сьогодні продовжу в'язати, так мені подобається. Так, в планах цей пледик потім обв'язати ще край білою ниткою. Сподіваюся, що мені вистачить. Якщо ні, повернуся до Києва, до замовлення зроблю. І що я ще хотіла сказати? А, взяла чомусь все по одному моточку, але в мене вже і місця не було в рюкзаку. От скільки вистачить мені в'язати тих ниток, стільки і буду в'язати. А потім в валізі буде зручніше <laughs> перевозити. Бо я взяла з собою так чимало рукоділля і думаю, зараз вам покажу, що ж я з собою взяла і який ще в мене план на тиждень, що я тут буду. І щодо вишивки. Вишивка теж присутня. Я неймовірно радію, що я вишиваю активно. І зараз покажу вам, який процесик я круто просунула і не можу просто від нього <laughs> відірватися. Вишивала вчора весь день. А процес цей в мене від Shannon Christine. Ось такий семплер Christmas Joy. Неймовірно крутезна буде робота, і я зараз її вишиваю і думаю щодо оформлення, і взагалі не розумію, як мені оформити. Скоріш за все, це буде просто рама, бо тут буде велика кількість бісеру. І теж в мене по одній коробочці бісеру Mill Hill, тут червоний і золотий. І мені здається, що мені просто не вистачить його, тож прийдеться теж дозамовити. Так, і що ж в мене тут в снапах виходить? Подивіться, як гарно. Я взяла льон Belfast.
Такі кольори натурального льону, і він з люрексом. Тут, мені здається, трошки видно. При штучному освітленні, неймовірно, все поблискує. Також тут присутній металік ді ем сі золотий. За ключем має бути крейнік, я його не знайшла ніде, тому взяла те, що у мене було в рукодільних запасах. Важкувато вишивається, і це металік Diamond в такому в моточку, не в моточку, на бобінці, коротше, такі ниточки. Не в пасмах, а на бобінці. І вони виблискують прочудово. Мені дуже подобається ця тарілка з печивом і склянка з молоком. І тарілка повністю з металікою, вона дуже круто поблискує теж ввечері. Ось так я навишивала тут. Оце все, що тут пропущено і не дошито, тут має бути бісерок. І я вирішила, що вже потім, коли я ну так просуну гарно, повернуся до бісеру і буду вже пришивати бусинки. Поки не пришиваю, бо мені незручно, зараз я сиджу просто на ліжку, вишиваю, і бісер незручно пришивати. Це треба сісти за стіл хоча б. І от коли я вже захочу пришивати бісер, тоді вже сяду за стіл і буду його пришивати. Поки тільки хрестики. Такий гарний в мене магніт. І почала вишивати вчора цю дівчинку. Ось вона тут на прев'ю, усміхнена чудова дівчинка. Тяне санчата, на якій ялинка. Ну, дуже гарний дизайн, дуже святковий. Я вважаю, що я круто просунула його. Бо я їхала, і в мене була тільки оця печенюшка вишита, і тут трошечки в кутку. А так, тут багато ще чого вишивати. І щодо бісеру тут, я вишивала і зрозуміла, що в мене немає бісерної голки, я її забула. Але в мене з собою є набір від Mill Hill, і там є голка для бісеру, звичайно ж. Тому я врятована і, скоріш за все, почну вже скоро бісером вишивати. Що мене тут лякає в цьому дизайні, так це ось ця частина. На прев'ю начебто небагато вишивати, але на схемі такий гарний шматок повної зашивки хрестиком. Тут все просто, тут багато різних деталей, їх цікаво вишивати, і вони так швиденько шиються. Але ось тут квіти, купа одиначок і купа ще, я забула сказати, тут напівхрестиків, четвертинок, чи як вони там називаються, коротше, оцих дрібнесеньких хрестичків, яких повно всюди, а тут їх взагалі багато. І ось зараз я клаптик схеми покажу, бачите, повна зашивка. І ось ті самі напівхрестички чи четвертинки.
Їх теж там купа. Так, щодо набору від Mill Hill, я з собою взяла ось цей дизайн, який почала вишивати ще в минулому році зимою і не дошила. Ось на такій стадії зараз цей дизайн в мене. Я хочу його тут дошити. Я хочу, щоб був фініш вже. Взагалі не хочу відкладати. Дуже гарний дизайн, дуже мені він давно подобається. Замовляла я його з Америки, довго чекала, дочекалася, почала бігом вишивати і потім щось пішло не так. Щось я його відклала, і ось він долежався до наступної зими. Треба його продовжувати вишивати обов'язково. Тож буде ще ось такий у мене фініш, обов'язково просто. <laughs> Бо якщо не буде цього фінішу від Mill Hill, я не дозволю собі розпочати ось ці два набори від Dimensions. Це іграшки. І я взагалі дуже-дуже рідко вишиваю іграшки, але ось ці мені подобаються. Це сніговик і такий пряничний будиночок. Я хочу почати і подивлюсь, може вже вдома буду завершувати, а якщо ні, ну так здається, наче вони невеличкі, але, бачите, не то купа, така основа тут пластикова, немаленька. Тож після того, як я завершу цей Mill Hill, я тоді розпочну два набори від Dimensions. І ще у мене обов'язково в планах є Санта Клаус від Сузір'я Єдинорога, тому що місіс Клаус вишита була ще в минулому році, і мені потрібна пара до місіс Клаус Санта. <laughs> Тут це вже сто відсотків має бути в цьому році вишито. Гарненький такий чолов'яга, класна місіс Клаус, і будиночок для них вишивається, тож має бути гарна дуже композиція новорічна, яка буде прикрашати мій комодик. Це, мабуть, все, що я вам хотіла показати, щоб ви знали, що я вишиваю, над чим працюю, що я не ледар, <laughs> я все ж таки щось роблю. І навіть якщо я не вдома, я з собою щось взяла і по можливості продовжую робити те, що я люблю, і займатися улюбленим хобі. Я хочу вам сказати превелике дякую за те, що ви дивитеся мої відео, що ви на них чекаєте, пишете мені, що не можете дочекатися п'ятниці. Повірте, дівчат, це неймовірно приємно і сильно мене мотивує знімати для вас знову і знову. Дякую вам, гарного вам настрою, величезного натхнення. Тримаймося і все в нас буде гаразд. Вірте в це. Обіймаю вас та до нових зустрічей в нових відео.